Евакуація за маршрутом. Навчальний 2022-2023 рік почався в умовах воєнного стану. Коли тривоги не лише чинник, який заважає навчальному процесу, а й вісник потенційної небезпеки, яка загрожує життю. Як школи адаптуються до нових умов, дізнавалась знімальна група телеканалу C4.
Організація навчального процесу цьогоріч була одним з найважливіших питань, адже евакуація дітей в випадку повітряної тривоги – непростий процес, коли в приміщенні школи знаходиться близько 500 людей. Керівництво третьої загальноосвітньої школи підійшло до вирішення проблеми з креативом. Тут зробили три еваковиходи та різні маршрути для різних класів для того, аби діти організовано евакуювались до укриття.
Втілення починалося в першу чергу з роботи вчителів, з мережі класів. Ми розбили класи по кількості дітей, розподілили так, щоб на кожен еваковихід, а в нас їх є три, не рахуючи першого поверха, була приблизно рівна кількість дітей, яка не створює на сходах тісноту і дітям зручно виходити. Перше навчання ми провели в серпні з вчителями, перевірити, чи працюють маршрути. І коли ми побачили, що маршрути дійсно працюють, то з 1 вересня вже 5 днів ми проводимо навчання учнів у вигляді навчальної евакуації.
Кожен кабінет має чітко зазначений маршрут, за яким вчителі будуть вести дітей до бомбосховища в разі загрози ракетного обстрілу.
Під час навчальної евакуації класи у нас поділені по маршрутах. Кожен вчитель знає маршрут, незалежно від того, чи він класний керівник, чи він вчитель-предметник, він евакуює дітей з того кабінету, в якому він працює. І відповідно до нашого найпростішого укриття діти доходять. В перший день це, звичайно, було 9 хвилин. На вчорашній день ми досягли результату 6 хвилин на евакуацію всієї школи.
Школа має два облаштованих бомбосховища, які чітко розподілили між дітьми за віком. Так, молодші класи переховуватимуться в тому укритті, яке ближче до навчального закладу.
Розподіл за маршрутами проводився згідно вікових категорій, тому що наше найпростіше укриття, на жаль, вміщує тільки 205 осіб, а щоденно в першу зміну і в другу зміну в школі перебуває 340-350 учнів. 145 учнів відвідують укриття сховище протирадіаційне на першому провулку Кармелюка 6. У нас є договір про співпрацю з коледжем, а решта учнів ідуть сюди. Брали ми по віковій категорії. У першу зміну перші класи та другі класи йдуть до нашого найпростішого укриття, а в другу зміну п'яті, шості та сьомі класи, тому що це ще менші дітки і їм безпечніше на даній території. Треті, четверті класи, восьмий, дев'ятий та 11-ті йдуть у коледж на евакуацію. В них є виділене приміщення, обладнане так само, як і наше укриття, місцями для сидіння, аптечками, Водою і сухими продуктами на випадок, якщо тривога буде довготривалою.
До повітряних тривог в цій школі адаптували і навчальний процес, який майже не буде перериватись.
Якщо навчання іде урок і іде тривога, то діти йдуть у сховище, а навчання вчителі виставляють завдання у Classroom на асинхронне опрацювання. Там є і відеоматеріали, і роздаткові матеріали, які діти можуть самі опрацювати, тому переривання освітнього процесу під час тривоги їм в певній мірі не шкодить. Звичайно, що це самостійна робота, але весь матеріал, який вчитель мав подати, подається за допомогою сервісів Google Classroom.
Сьогодні для діток провели тренувальну евакуацію для того, аби в разі справжньої повітряної тривоги малеча була готова та чітко знала свій маршрут і спокійно йшла до укриття. Софія Мелешко, Михайло Урбанович, Чернівецький репортер, телеканал C4.